Війни ми можемо експортувати 75.
Так, всім доброго вечора. Всім привіт. Зараз всі люди почнуть заходити, і тоді я вже буду казати. Всім привіт. Лайкайте, діліться трансляцією. Дивіться, я по-новому подивилася на своє видіння, яке я записувала у чистий четвер. Мені було це видіння, 22 рік, це не зараз. Якщо його розділити на три частини по трьом країнам, якщо взяти і розділити, тобто, що це не на одній території, а це ж видіння, правильно? І я ж так виходить, що приходить час, і тоді разом з вами розтлумачую і розумію його значення. То що виходить? Зараз в Україні війна йде. Ну, вони кажуть операція, але це не операція, це війна. Хоча там теж вроді кінжальна операція, теж вроді операцію називають. І якщо тако розібрати моє видіння у чистий четвер про Северну Корею, значить одночасно зараз, ну, близьким часом, заварушка і якась операція, ну, з їхнім названням операція, почнеться на території Северної Кореї і Южної Кореї. Якщо розібрати моє видіння по країнах і на три частини, уже понятно, що чотенько, Іран, Ірак. Раніше, це 22-й рік, чистий четвер, перед Великоднем. Понятно, що ще не дрони, не що, ще такого розділення. Ну, людина, я ж то чую, а я чую, я розуміти маю. Ви розумієте, що тоді Іран чи Ірак. Зараз, звісно, вже понятно, що хто Іран, а хто Ірак і хто з ким є. Так що ще в Северній Кореї почнеться операція по освобожденню.
Зараз гостра фаза конфлікту. Ізраїльські війська зачищають східні регіони.
Побачите. Ми живемо в такі часи змін, що починається дуже везде дуже великі кровопроліття, дуже сильні. Так що на території що Северної Кореї почнеться. Поки що, понятно, що новини ніхто нічого про це навіть і не каже, і такої навіть думки ні в кого немає, крім мене. А це тільки що я поняла своє видіння і думаю, чого ж у мене там так три країни, різні три країни, да?
І там везде це, і везде там і стріляють, і везде там отакі заворушки. Значить, ще на території Северної Кореї ще там почнеться. Слава Україні! Героям слава! По всьому світу то понятно, то приведе до Третьої світової. Але Третя світова має літом початися, не зараз. Третя світова, коли всі країни будуть приймати в ній участь, це літом, це не зараз. Це моє видіння. Це моє видіння. А зараз якось, ну, ці операції, як вони всі називають операції. Що за операції, хер його знає, але вони так їх називають. Там назвали кінжал, ті назвали теж операція, а як Северна Корея назве, теж якоюсь операцію той дебіл щолочкою назве. Захоче собі забрати Южну Корею. А Америка тому буде думати, от побачите, прийде час, і Америка ще буде думати, кому допомагати, кому не допомагати. А хтось і скористається тим, що буде відбуватися в усіх інших країнах. От я сьогодні написала, зверніть увагу в телеграм-каналі, чого людям мирно не живеться, чого вони такі кровожадні, чого в них ті в сраці круте, ото світом володіти хочуть. Ну як так? А вони не думають, до яких наслідків може привести оці, до екологічних катастроф можуть привести оці взриви, що земля розкалюється, вода прісна уходить. Гине скільки всього. Всього гине навкруги від тої клятої війни. Я написала там, Третя світова почнеться так, щоб усі, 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 це літом. Це не зараз, це літом. Вона буде, але літом. І в мене є відео, що вона буде. Але не зараз. А зараз, що я побачила, ну як, в мене є видіння, і я його почала розбивати на три частини. Танюша, дякую за корону, дай Боже здоров'я, амінь. Я його розділила на три частини, і виходить, араби – війна, Україна – війна, і, значить, ще Северна Корея, ще там буде. Дякую всім. В телеграм-канали всі пишуть тільки про це, коротше, ви поняли. Треба молитися за нашу Україну. Ми маємо в першу чергу думати за Україну. Ви поняли? Страшне, що в світі коїться, страшне. Людям хочеться власті. Власті хочеться. Люди хочуть миром правити, світом правити, а не думають, що це приведе до екологічної катастрофи. Ні, не думають. Ірина, сонечко, дякую тобі за <coughs> квіточку.
Просто якщо такі заварушки, дивіться, то вже Америка буде вибирати. Зараз вона нам допомагає і зброєю, і усім. Але як отаке канітель така почнеться, то вже понятно, що в пріоритеті будуть другі країни. В пріоритеті. Це точно. А дивіться, як я вчора аж два лімонада. Ну, ви поняли, думаю, да що таке має статися? А це у світі таке, що всі новини гудять. Бачите, це не тільки в Україні, а ще й у світі. Таке стається, що капець. Я теж в шоці, що ви думаєте? Вже задовбали, просто задовбали всім. Ракетами, дронами, кровопроліттям просто задовбали. Чого людям не живеться мирно? Майте свою територію, своє коріння. От там і живіть, чого ви пхаєтесь до чужих країн? Дивись, юзер, я люблю себе і сприймаю, і рахую, ну як, я вважаю, що я сама красива із усіх самих красивих. А як тобі не подобається, іди й посери. Все, що я тобі хочу сказати, юзер. Як тобі, Олюся, не подобається, іди і посери аж через 2 тижні, щоб у тебе, курва, запор стався. Амінь. А, ще й по нолях, ще й сторінка. Це, коротше, ви постановочні. Це, коротше, вам хочеться відосик якийсь, да, записати, як Олічка вам щось побажає. Ну, як будете тоді сидіти да дмухатися, то будете знати, чого ви дмухаєтесь. А, ще в больниці потолок не завжди білий. Лікування від 10 тисяч. Зміни йдуть, бачите, люди добрі. І у світі, і в Україні кругом ідуть одні зміни. Спокою немає. Нема. Люди не цінують не природу, нічого в світі не цінують, не поважають, не чужі країни не поважають, пхаються. Вообще, я вчора вам розказувала, дивилася один стрім, да думаю, немає не то, що поваги до чужої культури, нації, немає. Треба ж мати повагу і розділяти. Україна для українців, білоруси для білорусів. Ніхто ж не лізе до білорусів, не каже, що мова, що то, що сьо, ні, повагу люди мають, ну як так? Ой, блін.
А ще я вам хочу сказати,
Можна довго продовжувати використовуючи всі багатства чудово.
що ну, я багато що хочу сказати, але я, може, не все маю, ну, не все можу сказати, тому що цензура. <laughs> Може, ще не все можу сказати. Але ми маємо думати в першу чергу за нашу державу, за нашу неньку, за нашу Україну і молитися. Бо вже ніхто і в новинах нічого вже не пишуть, що у нас твориться. Чого ніхто не пише? Мають писати, що у нас твориться.
Це продумане зонування для вашого життя. Перша черга Трініті вже введена в експлуатацію.
Ну, за Северну Корею я перша сама сказала ще в 22-му році, але сьогодні я по-другому на це все подивилася, що це ще там буде війна. Северна Корея, Южна Корея. Близьким часом.
Досі не можеш вибрати простий і безпечний засіб самозахисту?
Близьким часом.
Він уже у мобільний додаток Майшериф.
Да, лимонад п'ю, сушу сильно.
Шериф СОС ти можеш викликати охорону в один клік.
Даже не ганіть на нашу раду, на нашу владу. Ми маємо бути одним цілим. Люди добрі, вони ж створюють фейки, щоб розхитати. Не ведіться ви на то, ну не ведіться. Понятно, що десь хтось там оступається. Ми собі самі в своїй державі розберемося. Але треба відстоювати нашу державу, нашу мову, наше коріння. Ми благословенна нація.
Живий звук. Радіо П'ятниця.
Не надо гнать. Понятно, що да даже отако, як люди щось живуть да роблять, що хто не помиляється. Понятно, що люди помиляються. Але наїжджати і обсуждати не треба, тому що це має бути всередині. Щось не так, щось порішали, все вже так, і нормас. Просто знаєте, до чого я веду? Дивіться, араби воюватимуть, буде війна. Всі араби згуртуються, але потім і розділяться. Далі. У нас, ну це понятно, так? А ще буде Северная Корея і Южная Корея. А пізніше, після Северної Кореї, буде Китай і Тайвань, так? І що получиться? А получиться то, що Америка не знатиме, куди, кому, що давати і де допомагати.
Радіо П'ятниця.
Всім привіт! Так, я в ефірі. Я в ефірі, це писала в телеграм-каналі.
Як уже всі замахались цими кровопроліттями, то трындець. Ну, якщо така канітель іде, ну не на території України. Я вам зразу кажу, не на нашій території, ядерка не у нас. Я вчора писала, що перше саме буде по території тих <coughs> Росії, але це не буде Сибір. Сибір належить Китаю. Там повністю всі производства, там повністю стоять усі фірми китайські в Сибіру. Сибір вже не належить їм. Я не знаю, як там по бумагам, не по бумагам, але вона їм не належить. Вона належить китайцям. Тому це не Сибір. Якщо ви думаєте, що це Сибір, це буде не Сибір. Слухайте, я вже трошки, може, буду міняти тему, бо зараз всі стріми про це, про Ізраїль. Я не хочу. Ну, всі стріми про це. Я хочу казати за Україну. Я хочу казати <coughs> за свою державу. Чи довго триватиме, длитиметься, це моє слово, длитиметься. Тому що є... <coughs> Ну, це моє слово. Кому не нравиться, там люди пишуть в коментах, звідки таке слово, длитиметься. Це моє слово.
Попри небезпеку.
Проти Борнмута.
Я про Україну, я й написала, молимось і думаємо про Україну. <clears throat> І стрім я хочу за Україну вести. Моя лічна думка, що корона і всі ці віруси роблять в лабораторії на території Китаю і запускають у люди, щоб керувати і зменшувати. Комусь нас забагато, взагалі людей на планеті. Комусь забагато, хтось хоче тільки рабів мати, і щоб керувати, і все. А ще, щоб ви знали, вакциновані не будуть мати продовження роду. Це ж гени портяться, не треба нічого робити. Там же ви бумаги підписували, що ви погоджуєтесь чи не погоджуєтесь, відмовляйтесь. Якщо можна, звісно. Передайте Олі привіт. Передаю. Передаю. Так, на що ви спамите? Не спамте, бо зараз викину. У нас треба нам молитися за нашу державу, за нашу неньку, за нашу Україну. За нас.
Я пам'ятаю все, що я казала. Дивіться, за Северну Корею взагалі я в 22-му році сказала. Чистий четвер. 24-го року весною чи зимою, коли там, весною, буде 2 роки. Я ж раніше бачу.